25 жовтня 2015 року відбулись чергові вибори депутатів Білоцерківської міської ради. Крім того, 15 листопада 2015 року відбулось повторне голосування щодо виборів Білоцерківського міського голови. І згідно з частиною 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Білоцерківською виборчою комісією міською було скликано першу сесію Білоцерківської міської ради. Статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування, згідно з статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування, інформую вас про підсумки виборів депутатів Білоцерківської міської ради. Протокол Білоцерківської міської виборчої комісії Київської області про результати виборів депутатів Білоцерківської міської ради Київської області у багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини 1, 7, 9, 10 статті 86 Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила кількість виготовлених виборчих бюлетенів 155 555, кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями 155 654, кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях 154 471, кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування 1265. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 89 661. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування 65 136. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування 857. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного багатомандатного виборчого округу 65 993. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні 65 983. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню 16. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними 2470. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі. Білоцерківська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка 4941. Білоцерківська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 5404. Білоцерківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 6850. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Біла Церква Київської області 3291. Білоцерківська міська організація політичної партії «Майбутнє України» 2165. Білоцерківська міська організація партії «Зелених» 1068.
Білоцерківська міська партійна організація політичної партії «Партія простих людей» Сергія Капліна – 1 тисяча. Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – 13 469. Білоцерківська міська місцева організація політичної партії «Спільна дія» – 241. Білоцерківська міська організація політичної партії «Рідне місто» – 1372. Білоцерківська міська організація політичної партії «Партія економічного відродження України» – 5016. Білоцерківська міська організація політичної партії «Нові обличчя» – 987. Білоцерківська міська організація політичної партії «Громадянська позиція» – 2383. Білоцерківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 7028. Білоцерківська міська партійна організація Аграрної партії України – 472. Білоцерківська міська партійна організація політичної партії «Наш край» – 557. Білоцерківська міська партійна організація політичної партії 5-10 – 580. Білоцерківська міська організація політичної партії «Сила людей» – 2756. Білоцерківська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 3933. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі – 63 513. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали 5 і більше відсотків голосів виборців – 49 932. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, виборча квота – 1189. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – 11. Білоцерківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 6. Білоцерківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 6. Білоцерківська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 5. Білоцерківська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка – 4. Білоцерківська міська організація політичної партії «Партія економічного відродження України» – 4. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Біла Церква Київської області – 3. Білоцерківська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 3. Білоцерківською міською виборчою комісією визнано обраними і зареєстрованими депутатами Білоцерківської міської ради Бабенка Володимира Миколайовича, Білоцерківська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп», Бабенка Олександра Миколайовича, Білоцерківська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», Балас Юрій Миколайович, Білоцерківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Беркут Сергій Григорович, Білоцерківська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вовкотруб Володимир Григорович, Білоцерківська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Гейло Ігор Вікторович, Білоцерківська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Ламазда Володимир Михайлович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Біла Церква Київської області. Гончар Анатолій Анатолійович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Гончаренко Юрій Анатолійович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Даліба Олександр Анатолійович, Білоцерківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Дашкевич Микола Володимирович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Денисенко Ігор Олександрович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Джегур Геннадій Васильович, Білоцерківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Іщенко Павло Дмитрович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Партія економічного відродження України». Ковальова Вікторія Леонідівна, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Колосенко Микола Павлович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Корнійчук Віталій Леонідович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Коробчук Володимир Васильович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Король Андрій Петрович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Біла Церква Київської області. Кошель Вадим Олегович, Білоцерківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Кошляк Юрій Миколайович, Білоцерківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Леонов Андрій Савінович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Мазуревич Дмитро Володимирович, Білоцерківська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Мартинюк Сергій Іванович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп». Музальов Олег Олександрович, Білоцерківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Наконечний Сергій Павлович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Олійник Таїсія Іванівна, Білоцерківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ореховський Олександр Петрович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Партія економічного відродження України». Оселедько Юрій Павлович, Білоцерківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Панасов Володимир Олексійович, Білоцерківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Петрик Юрій Федорович, Білоцерківська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Підопригора Віталій Володимирович, Білоцерківська міська організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Підпалий Сергій Миколайович, Білоцерківська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Подольський Олександр Михайлович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Біла Церква Київської області. Поліщук Дмитро Андрійович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Рус Олександр Миколайович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Савчук Василь Петрович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Партія економічного відродження України». Сербена Тетяна Сергіївна, Білоцерківська міська організація політичної партії «Партія економічного відродження України». Смуток Борис Михайлович, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Тищенко Андрій Сергійович, Білоцерківська Міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Хозєєв Олександр Анатолійович, Білоцерківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шевченко Олена Олексіївна, Білоцерківська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Таким чином, згідно з частиною 3 статті 16 Закону України про місцеві вибори, загальний склад Білоцерківської міської ради складає 42 депутати. За результатами виборів обрано і зареєстровано Білоцерківською міською виборчою комісією 42 депутати. Отже, відповідно до частини 4 статті 45 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Білоцерківська міська рада є повноважною. Інформую вас про результати виборів Білоцерківського міського голови. Протокол Білоцерківської міської виборчої комісії Київської області про результати виборів Білоцерківського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини 3 і 9 статті 85 Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила: кількість виготовлених виборчих бюлетенів – 155 555, кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями – 155 557, кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях – 154 344. Кількість виборців, внесених до витягів списку виборців для голосування за місцем перебування – 1343. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – 93 648. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування – 60 909. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – 1 тисяча. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного одномандатного виборчого округу – 61 909. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 61 888. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню – 6. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 1400. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Дикий Геннадій Анатолійович – 36 697. Єфименко Костянтин Олексійович – 23 791. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – 60 488. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 36 697 набрав Дикий Геннадій Анатолійович. Білоцерківською міською виборчою комісією було прийнята постанова про визнання обраним і зареєстровано міським головою Дикого Геннадія Анатолійовича. Тому запрошую міського голову Дикого Геннадія Анатолійовича відповідно до статті 11 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування скласти присягу посадової особи місцевого самоврядування і скріпити її підписом.
Я, Дикий Геннадій Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Згідно з частиною 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з моменту визнання повноважень депутатів міської ради нового скликання та міського голови далі головує на пленарних засіданнях Ради першої сесії новообраний міський голова.
Шановні колеги, запрошені, шановна громада Білої Церкви. Я хотів би привітати всіх депутатів з обранням. І хочу зазначити, що всі ми отримали кредит довіри від громади, який маємо з гідністю виправдати. Сьогоднішня міська рада складається переважно з представників партій, які декларують європейський шлях розвитку та представляють демократичні партії. Впевнений, що саме за цими принципами будуть керуватись депутати Білоцерківської міської ради, виконуючи свої повноваження. Моя мета як міського голови – зробити так, щоб саме інтереси громади стали об'єднуючим фактором у нашій з вами співпраці. І своїм головним завданням на цій посаді вважаю зробити нашу Білу Церкву по-європейському комфортною та безпечною для проживання громадян. Для того, щоб цього досягти, потрібно сформувати діючий управлінський апарат міста. Часу на це обмаль. Тому прошу всіх депутатів почути мене і зрозуміти.
Для Білої Церкви партійні квоти, домовляння залишаються в минулому. Я обіцяв це на всіх своїх виступах перед виборцями. Тільки фаховість, чесність і порядність є визначними критеріями для призначення тої чи іншої особи на керівні посади в міській раді, комунальних підприємств, а також відділів виконкому. Шановні колеги-депутати, прошу пам'ятати, що громада чекає від нас не політичних гасел. Громада чекає тепла, світла у оселях, чистих та освітлених вулиць, зручного громадського транспорту, порядку у школах, в медичних закладах, дитячих садочках. І я переконаний, що спільно, об'єднавши зусилля громади, бізнесу та влади, в нас все з вами вийде. Дякую за увагу. І слава Україні! Таке, можливо, нововведення, але воно започатковане на сьомій сесії скликання. Я гадаю, що ви його обов'язково всі підтримаєте. Я пропоную скласти присягу Білоцерківського міського голови та депутатів Білоцерківської міської ради територіальній громаді міста, яке буде складовою статуту територіальної громади, який ми маємо розробити і затвердити найближчим часом. Я зачитаю текст присяги і попрошу всіх новообраних депутатів підписати. Набуваючи повноважень Білоцерківського міського голови та депутатів Білоцерківської міської ради, зобов'язуємося усіма своїми діями дбати про благо міста Біла Церква та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців і відстоювати права і свободи білоцерківців. Присягаємо дотримуватись Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади.
Дякую. Шановні депутати, на сесії міської ради зареєструвався 41 депутат. Відповідно до статті закону 46 про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо на її засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Тому є пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Дякую.
Дякую. Героям! Шановні депутати, для продовження роботи пленарного засідання прошу затвердити порядок денний. Вам його роздали на руки. Скажіть, будь ласка, є ще якісь пропозиції щодо порядку денного? Немає. Дякую. Тоді прошу голосувати за затвердження порядку денного. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. І переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про лічильну комісію Білоцерківської міської ради. Були попередньо різні думки, але у кого є пропозиції щодо кількісного складу комісії? Запропоновано було 3 особи. По кількісному складу є інші пропозиції, скажіть, будь ласка. Так, дякую. Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб лічильна комісія була затверджена в кількості 3 чоловік? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції щодо персонального складу? Тому я озвучую, які були пропозиції від представників політичних партій, від голів фракцій. Значить, в проєкті рішення, ну я озвучую для громади, проєкт рішення не у всіх є.
Утворити лічильну комісію Білоцерківської міської ради в складі Вовкотруб Володимир Григорович, депутат міськради, Кошляк Юрій Миколайович, також депутат міськради, і Шевченка Олена Олексіївна, також депутат міськради. Є ще пропозиції? Є заперечення щодо цих кандидатур? Немає. Тому я пропоную, як міський голова, голова комісії Вовкотруб Володимир Григорович, секретар комісії Шевченко Олена Олексіївна і член комісії Кошляк Юрій Миколайович. Що? Добре. Тоді пропоную, не заперечую, вибачте. Тоді пропоную затвердити депутатів, яких я щойно назвав. Пропоную затвердити склад лічильної комісії. Хто за те, щоб лічильна комісія була затверджена в такому складі? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Тому переходимо до другого питання порядку денного. Доповідає Завгородня Галина Івановна, начальник відділу кадрової роботи з питань служби в органах місцевого самоврядування. Будь ласка.
Відповідно до статті 14 та статті 15 Закону України «Про службу в органах місцевого самоврядування», статті 26 Закону про місцеве самоврядування пропонується присвоїти міському голові Дикому Геннадію Анатолійовичу сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах третьої категорії посад. Пропонується підтримати даний проект рішення.
У кого є запитання до доповідача? Так, запитань нема. Тоді, шановні депутати, я прошу членів лічильної комісії відійти, будь ласка, тут, утворити зразу, хто у вас буде голова, секретар. І так, повернутися в зал, і ми тоді розпочнемо голосування, і лічильна комісія вже буде виконувати свої обов'язки. Будь ласка.
Шановні присутні, відповідно протоколу 1 рішення лічильної комісії при Білоцерківській міській раді комісія вирішила обрати головою комісії Вовкотруба Володимира Григоровича, секретарем комісії обрати Кошляка Юрія Миколайовича і членом комісії Шевченко Олену Олексіївну.
Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. І переходимо до питання другого. Запитань до доповідача немає, я так розумію, тому прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Одноголосно, так. Шановні депутати, шановні присутні, всі винесені на сьогоднішній день рішення нами з вами прийняті. Я дякую вам за роботу. Пленарне засідання першої сесії закрите. Про наступну сесію, вона відбудеться найближчим часом, тому що в нас питання виконкому, питання комісій, це невідкладні питання. Тому я обов'язково вас повідомлю, це буде в самий короткий термін. І також обрання секретаря ради – це теж питання, якби дуже приймати треба дуже швидко. У нас закінчується рік, бюджет, питання підготовки до зими, тому ці всі питання важливі. Найближчим часом буде скликана сесія, де ми маємо вирішити всі ці нагальні питання для нашого. Я всім дякую за роботу.
Ти вже в фінуправлінні?